Пане Валентине, радий вітати. Пропоную розпочати нашу сьогоднішню бесіду з обговорення теми, яку можна охарактеризувати зрештою одним словом «нарешті». Вийшла така деяка тавтологія, і менше з тим, Конгрес США схвалив військову допомогу Україні. Далі, звісно, це рішення має схвалити Сенат, потім відповідний закон підписати президент Байден, і все ж таки маємо певний результат. Думки експертів з цього приводу розділились, і частина з них сходиться до того, що ця військова допомога стала чи не останнім подарунком Україні, яким треба скористатись якнайбільш раціонально. А якою є ваша позиція з цього приводу і що би ви вкладали в сенс фрази «скористатись допомогою якнайбільш раціонально»?
Питання цікаве. Доброго дня. Е, найбільш важливе те, що відбуваються, ну, певні такі контроверсійні речі. Я хочу нагадати, що під час голосування фактично Республіканська партія Сполучених Штатів була навпіл розколота і е, близько е, понад, понад сто її представників голосувало проти допомоги е, Україні, і більше того, навіть е, така вже відома конгресвумен українського походження Вікторія Спарц так само була проти. При цьому, при цьому, що це крило республіканської партії відносять до трампістів, але дуже цікаво те, що сам Трамп, сам Трамп напередодні голосування, ну, досить пом'якшив свою позицію і говорив про те, що, ну, дійсно потрібно захистити Україну. А наскільки все це буде на майбутнє, від, який відбиток буде, дуже важко сказати, але а, хочу нагадати, що навіть якщо Трамп буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки, то хочу нагадати, що він був досить послідовним у плані тиску на Китай. І пам'ятаємо, що закон санкційний щодо покупців зброї у ворогів Сполучених Штатів, він вперше був застосований щодо Китаю. І це досить цікавий такий момент. Цікавий, тому що відомо всім і все зрозуміло, прозоро, що Китай дуже потужно працює з Росією. Навіть от останні дані, що вони разом працюють щодо розвитку шахеду до баражу, баражуючого боєприпасу, до рівня баражуючого боєприпасу, щоб використовувати його на полі бою безпосередньо, а не для атак на мирна, мирні міста.
Тому не, не зрозуміло, як це буде, і гадати зараз дуже важко, бо Трамп завжди вважався непередбачуваним. А щодо нинішньої ситуації, то належним чином використати це дуже така слушна позиція. Вона пов'язана з тим, щоб максимально взяти американської зброї для того, щоб захистити Україну, вистояв, щоб фронт вистояв, щоб було набагато більше уражень, власне, території окупованої. Передусім йдеться про Крим, про знищення кораблів Чорноморського флоту і взагалі Чорноморського флоту, знищення Чорноморського флоту, знищення Кримського мосту і, зрештою, припинення існування Кримського плацдарму, такого як потужного логістичного центру для, для того, щоб підживлювати угруповання на півдні материкової України, які борються, тиснуть на Україну. Ось так це виглядає, але не тільки так. Головним чином оця фраза пов'язана, що, що це може бути остання порція, треба скористатися, це пов'язано з таким закликом до більшої єдності між Україною та Європою, до того, щоб Європа не була такою егоїстичною, як раніше, і щоб ця допомога дозволила до двадцять п'ятого року запустити всі необхідні потужності виробництва зброї в Європі, в Європі і інтегрувати, інтегрувати українську оборонну промисловість до цього процесу. Тому, в принципі, ситуація може бути такою, що в двадцять четвертому році баланс, певний баланс сил буде і певні такі можливості для того, щоб пришвидшити розвиток української зброї, європейської зброї так само буде. Але це зовсім не означає, що в двадцять п'ятому році допомоги Україні не буде. Тож я кажу, що це як версія, як один з негативних сценаріїв, але не обов'язково саме такий він буде.
Прогнозується, що Сенат проголосує за військову допомогу Україні вже сьогодні, тобто двадцять третього квітня, і потім менш ніж за тиждень Пентагон передасть частину зброї нашим підрозділам. Водночас фахівці Інституту вивчення війни прогнозують, що, е, власне, російські війська можуть скористатися цим вікном і е, посилити атаки. Як ви вважаєте, наскільки важким буде наступний тиждень для нас?
Угруповання противника вже давно використовують це вікно можливостей. Фактично з листопада двадцять третього року, коли стало зрозуміло, що політична криза в Сполучених Штатах фактично не дозволяє Україні отримати необхідну допомогу. І з того часу Ну, звісно, через низку негативних подій відбулися, відбулася і, ну, будемо казати так, окупація додаткових територій, в тому числі Авдіївки. Да? Це, це прямий, так би мовити, прямий, прямий наслідок зволікання цієї допомоги і, безумовно, пов'язаний передусім, хоча там багато причин було, але передусім з тим, що ворогу вдається досягати ситуації, коли відбувається панування у небі. І це панування у небі забезпечує дуже потужні і жорстокі бомбардування наших позицій, і, власне, і це дозволяє вичавлювати шляхом такого постійного тиску і безжалісного використання свого особового складу, як для м'ясних, так би мовити, штурмів, і просуватися далі. Приблизно так виглядає ця ситуація.
Керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю бі бі сі зазначив, що з середини травня Україну можуть чекати непрості події. Він не уточнював, про що саме йдеться, сказав лише, що росіяни діятимуть комплексно. А як вважаєте, чого нам, власне, чекати, що це будуть за непрості події, якщо це не тільки на фронті?
Власне кажучи, йдеться якраз про те, щоб використати до кінця вікно можливостей. Розрахунок Кремля дуже простий. Це максимальний тиск на полі бою, на фронті, досягти е, домінуючих позицій і е, загар- захопити е, загарбницьким угрупованням якомога більше територій. Для чого? Е, справа в тому, що якраз у травні завершаться перемовини, ну, цикл перемовин Китаю з європейськими країнами. Він завершиться приїздом Сі Цзіньпіна до е, Парижу, перемовини з Макроном, і потім е, в середині червня будуть е, потужні, в лапках, мирні перемовини, перемовини в Швейцарії. Власне кажучи, ось ці перемовини, на них дуже розраховує Кремль, що під тиском потужним, який зараз відбувається, який буде відбуватися в травні і у червні, що це має примусити передусім не Україну, а передусім західних партнерів, ну, тиснути на Україну політично, щоб, ну, фактично вийти на рівень перемовини, на рівень замороження війни. Хоча багато хто в Європі розуміє небезпеку замороження війни, але е, є так само і питання втоми від, від війни, і питання втоми е, є і в Сполучених Штатах, е, і є безумовно, в Європі, і е, фактор е, виборів президента в США так само впливає тут і досить негативно, тому що очікування, що можливості, щодо можливості перемоги Трампа всіма розглядається як негативний, всіма в таборі західному розглядається як негативний такий крок, негативна подія у зв'язку з ізоляціоністською політикою Трампа і трампістів. І, власне кажучи, ось усе цей збіг такий обставин, він вимушує передбачати, що буде збільшення тиску і на полі бою, і на міжнародному рівні. Але з такого позитивного те, що в Росії не вистачає особового складу, там немає резервів для формування ударного кулаку, для того, щоб вийти за межі тактичних наступів на окремих ділянках. І принаймні не буде до кінця серпня, початку вересня. Хоча демонструвати наступальні дії вони безумовно будуть, але це буде недонавчений особовий склад, не так озброєний, як би їм хотілося б. І, власне кажучи, це буде досить проблематично і ризиковано, в тому числі для загарбників, для їх планів. Але побачимо, як це буде, і від того, як ситуація буде на полі бою розвиватися, багато що залежить. Хочу додати, що Британія надає найбільший пакет допомоги, і там значна кількість передбачена або збільшення крилатих ракет Storm Shadow, і це, власне кажучи, це свідчення того, що в Європі розуміють необхідності збільшення тиску України безпосередньо на логістичні центри, які знаходяться на певній відстані, на відстані, ну, хоча б двісті п'ятдесят кілометрів. Ну, я вже не кажу про українські озброєння, які так само будуть допомагати цьому. І е, якщо Сполученим Штатам, якщо Сполученим Штатам вдасться дуже швидко перекинути е, нам допомогу, особливо е, боєприпаси для зенітно-ракетних систем, е, то, в принципі, буде досягнуто достатньо, ну, фактично паритету може бути досягнуто, коли е, угруповання російські не матимуть можливості отримувати перевагу в небі, бо перевага в небі, ми бачимо, зараз є дуже вагомою, і передусім через здатність літаків на великих дальностях п'ятдесят-сімдесят кілометрів скидати оці керовані бомби і бомбарду-, здійснювати високоточне бомбардування українських позицій.
Пане Валентине, от на основі вашої відповіді маю два уточнення зробити. Ви згадали про замороження конфлікту, ну від вас прозвучала ця фраза. Наскільки ви виключаєте ймовірність замороження, власне, війни у нас?
Виключати цього не можна, бо Україна знаходиться в повній залежності від постачання захід, західних озброєнь і боєприпасів. Якщо, умовно кажучи, європейські лідери приймуть для себе рішення, що треба погодитися на китайсько-російський план, то це, напевно, відбудеться і прийдеться якось іти на якісь компроміси. Але ще раз хочу сказати, що протягом усієї широкомасштабної війни те, що робили сили оборони на полі бою, дуже часто ламали цю технологію управління війною, яка була і притаманна Вашингтону, яка досі, якою досі керується Білий дім, і, в принципі, яка є шкідливою для України, тому що через стратегічну помилку Байдена, причому двічі, один раз стратегічна помилка Байдена відбулася наприкінці двадцять другого року, коли після захоплення, після звільнення Херсону адміністрація Байдена не наважилась на забезпечення подальшого наступу Сил оборони України. І другий раз це коли в двадцять третьому все ж не дали е, тактичні ракетні комплекси, які ми знаємо як Атакамс з дальністю дії триста кілометрів, які дуже важливі. А от в, в законі, про який ми з вами вже говорили на початку, там прописано дуже чітко про передачу Україні цих ракет. Тому е, зараз дуже багато залежить від того, що саме ми отримаємо десь до рівня, до кінця першої декади травня, тому що саме е, закінчення перемовин передбачено до середини травня, перемовин між Сі Цзіньпіном і президентом Макроном, і після цього, напевно, будуть, буде ну, ймовірність розгортання наступальних дій, вона ну, суттєво підвищується.
І щодо ситуації на фронті теж маю уточнення. Зараз дуже непрості події, непроста, м'яко кажучи, ситуація відбувається у Часовому Ярі. І от за даними британської розвідки, росіяни там вдаються до тактики, яку вони вже застосовували, зокрема в Авдіївці. Ми минулого разу вже проговорювали з вами їхній намір захопити Часів Яр, намір росіян, власне, захопити Часів Яр до дев'ятого травня. А менше з тим, що ви спостерігаєте зараз, зокрема, і в Часовому Яру, довкола нього, і на фронті загалом.
Безумовно, що ми бачимо картину проблематичну, інколи неприємну, і це пов'язано ще раз з тим, що, про що я вже казав, це власне здатність противника домінувати в повітрі. І тому я ще раз повторюсь, що нам дуже важливо буде отримати спорядження для зенітно-ракетних систем, для того, щоб здійснювати протидію. Але йдеться тепер вже, ми розуміємо, що йдеться не просто про звичайні якісь З Р К малої там і навіть середньої дальності, а йдеться про можливість отримання швидко таких систем, як Patriot, і боєприпасів до, до них. Ми знаємо, що Європа зараз готова близько шести таких систем передати. З, з єдине, що не зрозуміло, йдеться про шість пускових установок чи про шість батарей. Ну, мені щось підказує, що, напевно, йдеться про шість батарей Patriot. Кожна з таких батарей має близько восьми пускових установок, і це дозволить, якщо ми отримаємо відповідну, як от стало відомо, що ми від Греції можемо отримати Patriot, то ми отримаємо такі системи, які будуть бити на сто п'ятдесят кілометрів. Ось це дуже важливо, бо сто п'ятдесят кілометрів – це здатність знищити так само бомбардувальників Су тридцять чотири, або навіть, як це вже було, вперше здійснено на великій відстані знищення стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два М три. От така, така справа, і, і навіть підготовка ешелонованої оборони тут не допомагає, тому що потужні каби оці, які фактично перетворені, ну, старі ракети перетворені на керовані ракетні комплекси, і це дуже потужно б'є по, по нашим позиціям. Це дуже така важка ситуація, і вона не стає більш легкою, тим більше, що питання підготовки резервів, воно ще не розгорнуто до такого, до повного такого рівня, коли, коли б, скажімо, питання і проблема мобілізації була б повністю розв'язана. Вона тільки на шляху до розв'язання, і це так само трішки знижує можливості українського війська. Ну, але зрештою, як і раніше, Сили оборони України мають набагато більш потужний морально-бойовий дух і здатність до стійкості, ніж противник. І противник втрачає набагато більше особового складу, ну, але з цим російське керівництво не рахується, бо, як ми знаємо, там баби ще нарожають, да? Там така стратегія.
Ну, ви вже відповіли <laughs> на мої подальші питання у своїй цій відповіді, бо я хотів уточнити щодо Patriot-ів і стосовно знищення бомбардувальника стратегічного, але дякую, що ви це згадали, тому <laughs> мої питання вичерпані. І я щиро дякую вам за бесіду, дякую, що ви знайшли час і поділилися своїми експертними думками вкотре із читачами, глядачами і слухачами Gazeta точка ua.